Вітаю, діти! Відгадайте загадку. Все від нього навкруги набирається снаги. Тільки ранок настає, виглянь у віконце. Всім воно життя дає, променисте. Сонце, вірно, це сонечко. Сьогодні ми з вами будемо спостерігати за сонечком, яке сходить. Сходить сонечко рано-рано вранці, доки ви ще спите. Тоді, коли закінчується ніч. Сходить воно завжди із східної сторони. Промені ранішнього сонечка ласкаві, вони не печуть. Вони теплі та лагідні. Пекучими промені стають вже десь по обіді. Погляньте, як красиво сходить сонце. Скажіть, малята, з якої сторони світу воно сходить? Чи пекучі промінчики вранішнього сонця? А коли сонячні промінчики стають пекучими? Молодці! До зустрічі!